Тепер ми подивимося, що ж надається, які ж повноваження надаються Вищій раді юстиції.
З вашого дозволу, перш ніж до Вищої ради юстиції, ми своє питання маємо, оскільки ми теж останнім часом дотичні до цього моменту.
Все ж таки з Верховним судом.
<laughs> Отже, знову ж таки апелюємо до Ханни Северінсен. Вона сказала, що саме незалежність суддів через чинний склад Вищої ради юстиції, він може постраждати, скажімо так, незалежність суддів. Згідно з Конституцією, Вища рада юстиції складається сьогодні з 20 людей, правильно? По 3 від Верховної Ради, президента, з'їзду суддів, з'їзду адвокатів, з'їзду представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ та 2 від Всеукраїнської конференції працівників прокуратури. За посадою у складі ще є голова Верховного суду, міністр юстиції, генпрокурор. Це, знову ж таки, для того, щоб глядачі мали уяву. Ми бачимо, що тут теж присутній квотний принцип. Ми бачимо, скільки біди наробив квотний принцип в різних структурах державних в нашій країні. Адже все тоді починає виходити на політичну площину. Ми бачимо, що і зараз от, апеляції до такого моменту. Наскільки передбачається, можливо, у майбутньому або в цій судовій реформі зміна цього квотного принципу формування Вищої ради юстиції?
Ви знаєте, на жаль, іншого принципу, аніж квотного, ще не вигадано взагалі, ну, наскільки мені відомо, навіть в європейських країнах. Але що суттєво змінюється? Тобто, незважаючи на те, що залишаються квоти за президентом та за парламентом, але з трьох членів Вищої ради юстиції, які подаються за квотою та призначаються за квотою президента та за квотою Верховної Ради, двоє в обов'язковому порядку повинні бути суддями. Тобто Вища рада юстиції буде сформована в переважної більшості із суддів. Тобто таким чином зменшується вплив органів законодавчої та виконавчої влади саме на Вищу раду юстиції та відповідно на всю судову ланку. Це вкрай суттєве і це те, на що погодився президент, обмеживши свої повноваження. Більше того, президент пішов на те, що він не матиме представництва у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Він не матиме змоги впливати на кількість суддів у кожному відповідному суді. Більше того, він позбавляється права проводити спеціальні перевірки при призначенні судді на посаду вперше. Тобто досить багато чинників, на які президент пішов у відповідності до висновків та побажань Венеціанської комісії. Тобто все це є, і пані Ользі, напевно, про це відомо.
От ми, так.
Я би хотіла ще додати трошечки про Верховний суд. Ну, ви знаєте, це таке перекручування понять про те, що нібито двері відчинені, біжить.
Всі соціальні гарантії захисту суддів Верховного суду передбачені в законі. І ці двері не зачиняться, оскільки якщо закон буде прийнято, вам це відомо, він стане чинним і він буде діяти протягом усього часу, а не хтось щось потім зачинить для суддів. А вони матимуть змогу переходити до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ, за ними залишається їхня зарплатня. Тобто всі соціальні гарантії залишаються. А все ж таки в рішенні Конституційного суду сказано про те, що Верховний суд не має права подвійної касації. В Конституції передбачено
Прошу, пані Ольга.
Верховний суд не має права подвійної касації, Верховний суд має право касації.
створення вищих спеціалізованих судів.
І коли я казала, що будуть відкриті двері до спеціалізованих судів, я саме це і мала на увазі. Коли перестане займатися судовою практикою Верховний суд, звісно, що суддям буде запропоновано займатися цією практикою в вищих спеціалізованих судах, а Верховному суду залишиться тільки писати практику або як-небудь там займатися якою-небудь соціологією, статистикою і так далі.
Досить чітко передбачені повноваження Верховного суду, і вам про це відомо.
З вашого дозволу, у нас залишається...
Тобто це перегляд справ, якщо з тих самих...
Я не вмію перебивати, з великої поваги до вас.
Дозвольте мені вміти перебити ще один просто цитата, яку в комплексі прокоментуєте разом із попередніми нашими темами.
Давайте.
Сьогодні в інтерв'ю німецькій хвилі представник міжнародної організації «Репортери без кордонів» Жиль Лордет назвав неприйнятною ситуацію, коли керівництво Служби безпеки України доручене Валерію Хорошковському. А він, власне, мало того, що є членом Ради Вищої ради юстиції, ще і пов'язують його із медіагрупою «Інтер». Можемо зацитувати. Це абсолютно несумісно зі свободою слова, тут очевидний конфлікт інтересів, не можна бути власником медіагрупи і суміщати це з таким відповідальним мандатом, як керівництво спецслужбою та членством у Вищій раді юстиції. Пані Олю, вам слово щодо цієї ситуації і щодо квотного принципу.
Ви знаєте, а все ж таки я хотіла би поговорити не про Хорошковську. Все ж таки я хотіла поговорити про Вищу раду юстиції в комплексі. Ви почали з того, що там є
Ну, ми ж зараз говоримо про прозорість і про реформу, так.
прозорість, так. Коли закладався цей принцип, він не квотний, а паритетний, я би його більше назвала. Тому що є біда у нас в Конституційному суді, там, де квотний принцип, є у нас біда в Центральній виборчій комісії, де є квотний принцип. Що це означає? Кожна політична сила пропонує свого кандидата. От є біда в Вищій раді юстиції саме от за тою, скажімо, частиною, яку делегує туди парламент. Тому що на сьогодні та частина складається переважно більшості якраз із одної єдиної політичної сили. От вам і квотний принцип. Нема там квотного принципу. На сьогодні це є, скажімо так, кишеньковий орган, який безпосередньо співпрацюватиме з відповідним комітетом в Верховній Раді юстиції, в якому теж, скажімо, керівництво належить до тієї ж самої політичної сили, а саме партії регіонів. Якщо ми будемо говорити про те, що суддям від того стало краще, я скажу, що суддям від того стане гірше. Тому що я вже починала з того, що сьогодні, щоб звільнити суддю, треба прийняти рішення двома третинами.
В проєкті пропонується взагалі 11 людей проголосували, до побачення. Тобто достатньо тих людей, які, в принципі, будуть керованими, скажімо так, одною політичною силою. Що далі? Можна звільнити суддю за будь-яке порушення, приписавши це порушення до його порушення присяги. Таким чином ми отримуємо не вільних суддів, а кишенькових суддів. Мало того, Вища рада юстиції отримує право витребовувати будь-яку справу.
Які будуть боятися всього?
Що це означає? Да це не означає, що судді від того стане легше. Це не означає від того, що нам з вами стане легше звертатися до суду, тому що суддя буде сидіти або в кишенці, або на телефоні. Він буде боятися, або, власне, ніхто в суді вже не піде.
Знову ж таки, повертаючись до пана Лордета, то він каже, що, знову ж таки, до пана Хорошковського, то він, за словами цього фахівця, має піти принаймні з Вищої ради юстиції, а президент Янукович має в нинішній ситуації дати сигнал суспільству про неприпустимість економічного політичного тиску на ЗМІ.
Я
От якщо ми говоримо в контексті прозорості.
в даному випадку я повністю погоджуюсь, що тут є конфлікт інтересів цієї особи, і тут в даному випадку я би тільки рекомендувала президенту чим пошвидше все ж таки дослухатись до цих міжнародних рекомендацій, оскільки президент і його команда теж декларують свій намір рухатись до Євросоюзу.
Щодо кишенькових суддів і Вищої ради юстиції.
Пані Ірино, так. І такого, щоб не було, якщо він є конфлікт інтересів.
І конфлікту інтересів.
Ну, безперечно, конфлікт інтересів є, і ми не можемо казати на біле-чорне. Ви знаєте, навіть у суді існує правило, коли є певний конфлікт інтересів при розгляді справи, наприклад, певні родинні зв'язки, всім про це відомо, суддя зобов'язаний взяти самовідвід. І за це досить серйозна відповідальність передбачена, дисциплінарна, якщо суддя цього не зробив. Тому я не буду казати, не можу про те, що президент або давати певні поради президенту щодо звільнення пана Хорошковського, але, безперечно, з моєї точки зору, не досить коректним є розгляд саме цим членом Вищої ради юстиції питання, де, безперечно, є конфлікт інтересів і його певна зацікавленість щодо розгляду. Що стосується взагалі того, що судді будуть кишеньковими, ви знаєте, на жаль, досить багато прикладів, і моя візаві так само їй про це відомо, і всі ми пам'ятаємо про суддю, сумнозвісного суддю Зварича, і ще багато випадків. На жаль, в деяких наших суддів з'явилось таке почуття вседозволеності і повної безкарності, тобто, що вони вже майже в піднебессі можуть робити все, що завгодно, оскільки процедура звільнення судді, яка чинна на сьогоднішній день, настільки ускладнена. Тобто, знаєте, такий вислів «рука руку миє». І вони знають, що нічого неможливо зробити. Тому я особисто обома руками за те, щоб підвищити відповідальність от таких от суддів.
А в той же час забезпечити належну незалежність суддів, гарантувати їм цю незалежність, в тому числі шляхом фінансування з державного бюджету. І хочу ще трошечки додати про те, що звільнення не відбувається.
У нас вже збіг час.
11 членів Вищої ради юстиції проголосували, все, до побачення. Все ж таки парламент як призначає, так і звільняє.
Безумовно. Але, Ірино, да.
І більше того, пані Ольга, в одну хвилинку, погодьтесь з тим, що законопроект прийнятий лише в першому читанні.
Навіть хвилинки вже немає у нас, пані.
На сьогоднішній день існує можливість внести усі поправки.
Два слова буквально, пані Ольга.
Я хочу сказати, що пожиттєвий статус тепер буде надаватися тим суддям, які будуть лояльними до теперішньої влади. І їх переподавати тепер до Верховної Ради можна буде безліч разів, доки все ж таки не буде проголосовано.
Законопроект ще не прийнятий. Чому ви кажете
Тому що
Давайте
тепер? Ще не є чинним.
Венеціанська комісія не опрацювала.
допрацюйте цей законопроект і ухваліть його для того, щоб, зрештою, і статус, і авторитет в суспільстві у суддів значно підвищився, якщо запровадити, враховуючи ваші зауваги і ваші побажання щодо цієї судової реформи.
Народні депутати Ірина Бережна від Партії регіонів, дякуємо вам.
Дякую.
Ольга Боднар від блоку Юлії Тимошенко, дякуємо вам.
Дякую.